Всім привіт! І сьогодні у нас вже четвертий день, як я пушу кубки на свій новий аккаунт. І сьогодні я думаю запушити тисячу вісімсот кубків. І першим, кого я буду пушити, це буде у нас, напевно, Пенні. Бо я хочу всіх пушити на сто кубків, всіх бойців, і в нас, якщо я всіх запушу на сто, вийде три тисячі кубків. І потім я вже буду апати більше кубків. Не буду забирати нічого з трофейної дороги. І тут за мене попався Брок і Бул. І Бул спокійно забиває гол. І Бул забиває другий гол, і ми виграємо першу гру. І ось наша друга гра. За мене Карл і як це забув. Я забув, як він називається. Ну, коротше. Карл забиває гол. І я забиваю другий гол, і ми виграємо другу нашу гру. От і наша третя гра, проти мене Емс, Френк і Біа. І тут Міко спокійно забиває гол. Я накопив ульту. Кидаю ульту. Тут Міко відкинув м'яч. І йде забивати другий гол. І забиває гол, і це третя гра вже, яку ми виграли. І в нас лишається остання гра до ста кубків на Пенні. І за мене попався. Хто це? Стоп. Я не знаю, як я тут не забив, це взагалі капець. За мене Ель Прімо і Менді. Ель Прімо і Менді за мене. У мене є ульта. Я кидаю ульту. Вбиваю Була. І Ель Прімо забиває гол.
Тут я вбиваю Була. І Ель Прімо забиває другий гол. І ми виграємо гру, і у нас вже сто кубків на Пенні. Напишіть в коментарях, мені відкривати оці е, бокси чи збирати на трофейні. Я думаю, ліпше позбирати на трофейні. І зараз ми будемо апати вольта. Я куплю оцей гаджет, бо він ліпший. Ну що, погнали? І от наша перша катка за вольта. За мене Барлі і Деріл. І от це вже наша друга катка. За мене е, Френк і Кольт. Тут Френк вбиває Джекі і спокійно не забиваю гол. Тут я вбиваю Поко, накоплюю собі третій level, але марно трачу і накоплюю ульту. Тут в мене трошки пінг. Френк і Кольт вбивають по одному, і тут Кольт знову вбиває, і ми не виграємо, бо Френк тупік. Не забив Френк. Капець, от і вам рандоми. От і вам грати з рандомами. Ужас. Ну і Френк нарешті забиває гол. Виборов м'яч. Це вже друга виграшна на Вольта. І отака каточка зараз получається за мене Деріл. У мене вже є ульта. Деріл забиває перший гол. Бо я юзаю другу силу. Хочу накопити третю. І мене тут майже вбивають. Накоплюю третю силу. І Деріл забиває другий гол. Ой. Так, другий гол. Це вже нова катка. Мене вбивають. За мене Френк і Ель Прімо. Я накоплю собі другу силу і мене вбивають.
І отут мене Бо забирає. Ну, у мене сто хп було, це понятно. Звісно. Там Ель Приміч пішов до їхніх воріт. Я думаю, не тратити ще силу. двадцять відсотків сюди. Я вбиваю Бо. Вбили Ель Прімо. Я виношу Джекі, і мене чуть не забиває, не забирає Поко. Але у мене ще є. І це була погана ідея скокнути. Там. І тут Ель Прімо, красавчик, забиває гол. І ми виграємо. І от у нас остання катка до ста кубків, напевно. Тут я даю тику по Пем і забиваю гол. І ще чуть-чуть мені лишалося до ульти. Тут я набиваю ульту, скачу, вбиваю Ель Прімо, скачу ще раз, в мене пінг, вбиваю Мортіса при пінгу. Тут Ель Прімич має ульт, скаче, і тут мене забирають з четверту силу. І тут нам забивають гол і один один. У мене пінг. Тут я скачу на м'яч і забиваю гол. І це виграшна катка. І у нас сто кубків на вольту. І тисяча сімсот кубків на вже. І в цьому відео хочу дійти до тисячі вісімсот кубків. І давайте будемо пушити зараз Емс. Тут у нас перша катка на Емс. Тут я даю, я вбиваю тут Стію. І ми з Кольтом йдемо забивати гол. І тут Дак. І я не попадаю просто, і мене вбиває Стію. Тут Кольт вообще молодчинка, він розносив всіх. Тут я беру м'яч, даю пас Кольтові. І Кольт забиває гол. Тут я юзаю ульту, мене вбивають.
І Кольт тут сам бере м'яч і йде до воріт. І тут я йду допомагати Кольтові. І Кольт забиває другий гол, і ми виграємо гру. І отака в нас вийшла виграшна катка. І от це вже ще одна наша катка. Тут за мене Барлі і Джекі. І отут Джекі всіх розносить, я пробую зайти в ворота, але в мене пінг жорсткий знову починається. Тут я вбиваю Емс, і мене пробує вбити Бо. І Барлі не забиває знов. І тут мене Брок вбиває. Обідно. І тут я возрождаюсь і забиває гол Краш. Це Барлі. Я юзаю ульту. Барлі вбиває. І Дед Бро забиває гол. Джекі забиває гол. І це остання катка до ста кубків. Нарешті. От за мене Ріко і Пенні, проти мене Леон, Тара і Пенні. Інтересно. Тут я виходжу. Вбиваю Тару, і мене зразу теж вбивають. І тут Ріко бере м'яч і йде до їхніх воріт. І не забиває. Дякую. Тут я вбиваю Тару і вбиваю Пенні. І Ріко заблудився. Погано. І тут ніхто не забиває. Це погано. Ой, тут я юзаю, юзаю ульту і забиваю гол. Все. Потна катка, капець. Тут я вбиваю кого? Нікого. Але беру м'яч і забиваю гол. Сюди. І нарешті апаю сто кубків і тисячу вісімсот кубків. А, і ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.